Доброго ранку! Сьогодні в мене буде ось такий сніданок. Булгур з кіноа та овочами, смажене яйце на мінімумі олії, цикорій з молоком та замість цукру в мене буде сьогодні банан до кави, до цикорію саме з молоком. Буду старатися відмовлятись від цукру та солодкого. Сподіваюсь, що все вийде. Хто зараз має сніданок, всім смачного та вдалого дня!
Я вже поснідала та готова робити укладку. Буду використовувати два засоби для волосся – це пінка для волосся та термозахист спрей. Два засоби від торгової марки Isana. Приступимо до укладки. Спочатку я наношу спрей. Спочатку підсушуватиму без насадки ось такою щіткою, а далі вже буду з насадкою. Наношу пінку від Isana. Я наношу на корені, щоб підняти волосся, і також трішки по всій довжині. Волосся я підсушила на 70-80%. Зараз буду ставити насадку та вирівнювати волосся. Роблю це знизу до верху. В кінці завжди переднє волосся я вкладаю ось таким чином від лиця, тому що воно тоді так, як мені здається, більш-менш тримається об'ємним протягом дня. Зараз я буду робити ще більш об'ємну укладку, яка буде триматися на моєму волоссі 1-2 дні. Бо ця зазвичай укладка, вона і тримається, але до кінця дня об'єм вже не той. Буду робити укладку ось таким маленьким гофре. Він для прикореневого об'єму, але я його можу використовувати також по всій довжині волосся. Тим більше, що я не проходжуся по всьому волоссю, я проходжуся в деяких місцях. Тут, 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 тут. Нагрівається гофре, він нагрівається досить швидко. У мене Babyliss Pro Baby Cream. Ось такий.
Роблю я таку об'ємну укладку за допомогою саме гофре не щодня, не кожен день. Роблю це на якісь важливі події, коли потрібно виглядати гарніше. Скажімо так, трішечки гарніше буденного життя. Моя камера трішки вимкнулась, тому в мене вже все готово. Ось такий об'єм вийшов. Я вже розчесала волосся, говорила до вас, говорила, говорила та й зрозуміла, що щось не так. Ось так виходить такий об'єм. Мені дуже подобається. Волосся легке, пінки на ньому не відчувається і довго тримається. Кожного дня при кожному митті голови я не раджу це робити, тому що можна дуже швидко пошкодити волосся. Якщо якісь у вас є події, на яких треба бути гарніше, <laughs> гарніше, ніж зазвичай, тому я ось вам показала приклад, як можна додати об'єму. Також я ще хочу трішки зробити мейкап. Приберу волосся від лиця, зараз будемо робити макіяж. Буду наносити BB-крем від Holika-holika. Буду наносити так, як радять візажисти, на руку, а тоді щіточкою буду набирати та наносити. Повіко теж профарбовую, щоб малесенькі судинки сховати. І точково ще використовую ось такий консилер від Eveline. Ще додатково проходжуся під очима. Переходимо до контурингу. Використовую Lamel. Докористую його і більше його брати не буду. Та хайлайтер тут затвердів. Так, набираю. Обов'язково необхідно струсити. Наука в ліс не йде, я все стараюся запам'ятовувати.
Тепер зверху. Носик. Брови я сьогодні оформлювати буду за допомогою гелю Eveline в мене. В кінці літа я робила татуаж брів. Пігмент ще лишився, але не так вже ярко виражений, як був до цього. Я ще брови притримую, потім ось так вкладаю, щоб вони трішечки-трішечки так ніби проклеїлись. Техніка була виконання брів кашемірові, відразу вони були дуже гарні, а потім фарба посвітлішала і вони виглядають як свої, як натуральні. Чи це так тільки мені здається? <laughs> Все ж таки краще, коли встаєш зранку і ти вже з бровами. Тому що брови я в свій час вищипала, і вони стали тонкі-тонкі. Особливо ось тут, де на хвостиках вони стали тонесенькі, тонесенькими. Так, ще на повсякденний макіяж я ще наношу. У мене такий хайлайтер, хочу купити вже новий, тому що пішов його термін. Наносимо хайлайтер на ніс біля очей та на кінчик носа. Ще я наношу хайлайтер на верхню губу, а трішки тут зверху так. Швидко його потрібно розтушувати. Як його не тушувати, він засихає. Я не майстер, я не розказую, як робити вам, я лише сама показую, як роблю макіяж. Для чого я взяла цю кісточку, я не знаю. Кольори гарні, але їх теж вже треба обновити. Назви продуктів я лишу в інфобоксі. Вирівнюємо по руці та робимо. В кого, до речі, дивилась багато спеціалістів, які розказують про макіяж, і в кого ефект нависаючого віка, його потрібно фарбувати в відкритому стані. Тобто ось так. Ви знаєте, щось таке виходить. Я ж кажу, мені треба ще вчитися, вчитися і вчитися. Вчитися потрібно у всьому. Немає відразу спеціалістів високого класу, якщо не вчився. Тому потрібна освіта в будь-чому. Можна навчитися, звісно, самому методом спробувати і помилитися. Щоб було краще, то потрібно отримати знання, а потім їх застосовувати. Звісно, не буде зразу виходити так, як в топ-візажистів, але вчитися потрібно однозначно.
А по боках наносимо темніший. Ось так вийшло. Зараз ще додам туш. Ось такий макіяж в мене вийшов. Туші я наношу небагато, тому що я не люблю, коли, знаєте, так, коли вії, як лапки павучків <laughs> стирчать. Тому я туші використовую мінімум, профарбувати вії нижні та верхні. Я ще забула трішки пудрою пройтися під очима, закріпити консилер. По укладанню волосся та макіяжу на сьогодні це все. Дякую, що провели цей час зі мною, мені дуже приємно. Пишіть в коментарях, сподобалось вам це відео чи ні. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Я пішла займатися хатніми справами, а вам прекрасного дня. До речі, забула про губи розказати. Вімкну світло. Я зазвичай обводжу його олівцем. Ось так. В мене олівець від Lamel, стійкий гелевої форми. Я обводжу контур губ олівцем та зволожую бальзамом для губ. На кожен день те, що треба. Покажу вам міні-розпаковку, як і обіцяла. Приїхав мій блендер, той, що я давно вже собі приглядала, на заміну старому. У мене був Зелмер, нарікань на його роботу не було, але мені не подобався той факт, що користувалася я тільки ніжкою та чашею, а комплект був величезним. Були насадки в ньому типу натирання на тертушку та слайсер. Капусту шинкувала двічі за весь час, що він в мене був. А миття після цього процесу, самі знаєте, займає чимало. Та і вінчик для взбивання крему чи тіста на бісквіт займав хвилин 10. А додатково купувати ще й до того всього міксер, до того комплекту величезного, якось не хотілося. Тому я знайшла ідеальний варіант для моїх потреб. Це ось такий блендер з додатковими насадками, як у міксера, чаша та стакан. Стакан вже нехай буде. Не знаю навіщо.
Що його кладуть в кожен комплект. Я його ще навіть не розпечатувала. Стакан виглядає ось так. Називається цей міксер BRAUN. Модель напишу, це вже я встигла випробувати. А насадками, якими не користуюсь часто, тримаю в коробці. Коробку довго не зберігаю також, 2 неділі чи місяць, а далі викидаю, щоб не займала місце. До комплекту входить сама ручка блендера з моторчиком, ніжка, насадка як у міксера, стакан та подрібнювач. Зараз я вам покажу. Це стакан, ще не розпечатувала. Насадка як у міксера, вона виглядає ось так. Ставиться в ніжку. Вибачте, ставиться в ручку. Ось так. І в нього ж ставляться оці насадки. Тут вони йдуть та, що кругла, та кругла, а та, що шестигранна, та в шестигранну. Тут все показано і розказано, бо я думала, що я його не зберу докупи. Та подрібнювач. Єдиний мінус – це те, що подрібнювач дуже маленький, хоча б був би на півлітру. Він грам, заявлено 350, але це весь його об'єм 350, а максимально, що можна класти, це половина, це до 200 грамів. Ось такий ножі, гострі та кльові. Я вже теж ним один раз користувалася. Головне, що він є. Комплектують моделі, скажу, <laughs> ну так собі. З приводу характеристик досить потужний. Ручка 700, тут моторчик стоїть на 750 Вт, 11 швидкостей, не дуже шумний, є турборежим. Це звичайний, виставляється тут швидкості, а це турборежим. На ніжці є захист від розбризкування. Вона, тобто, зроблена таким чином, що коли взбиваєш, не розбризкується рідина. Хто знаходиться в пошуку такого міксера з невеликою комплектацією та максимальною функціональністю його, мій рекомендаціон.
Зараз займусь хатніми справами. Вони самі себе не зроблять. Та і змотивую вас на цю рутину. Насправді щоденне прибирання – це те прибирання, що займає менше за все часу. Та і просте у виконанні, так? Воно щоденне і нам на нього потрібна мотивація. Просто необхідна. Мене насправді набагато більше мотивують відео з такими щоденними обов'язками.
Тому що їх дуже лінь буває виконувати. Наприклад, якщо у вас невелика квартира, то як от в нас не застелити ліжко, таке відчуття, немов би вся кімната в безпорядку. Хоча можна помітити, що насправді речей небагато. Складу прання, що висохло, бо потрібно звільнити сушарку для нового прання. І цей процес просто циклічний. Балкону немає, треба пристосовуватися.
Хочу заробити заготовку пельменів на тиждень, щоб коли обмаль часу чи немає світла, дістав готові з морозилки, вкинув до кастрюлі і через 10 хвилин все готово. Для цього очищую цибулю, складаю м'ясорубку. Пластикову чашу для подачі м'яса не ставлю, щоб потім просто її не мити. З приводу фаршу я перебірлива, тому якщо сумніваюсь в його якості в магазині, то беру свіже охолоджене м'ясо і роблю сама його. Так надійніше та спокійніше для мене. До готового фаршу додаю сіль, перець та сушений часник і все гарно перемішую. Кожен шматочок готового тіста загортаю в харчову плівку, щоб воно не обвітрювалося та відпочило. І буде гарно розкачуватись. Розкачую з мінімум борошна. На форму ж, навпаки, додаю більше борошна, щоб легше тоді випадали пельмені з форми. Тому що минулого разу не знала і не змогла просто їх легко вийняти, і довелося їх просто випихувати пальцем. Фарш, що я приготувала, виявився трішки густим, тому я додала води звичайної, щоб його розбавити. Зверху форму вже з м'ясом накриваю точно таким же тістом. Прогладжую руками, щоб вийшло повітря, та розкачую качалкою. Прокачую добре, щоб пельмені гарно відділялися один від одного. А це швидкий спосіб, щоб всі пельмені повипадали. З форми, присипаної борошном, вони повипадали дуже швидко. На присипану борошном дошку викладаю пельмені та ставлю до морозилки. Дякую, що переглянули це відео. Я чекаю на ваші лайки. Вони завжди мене дуже мотивують знімати більше. До наступних зустрічей!